Заступник державного секретаря Сполучених Штатів Америки Крістофер Ландау після зустрічі в НАТО замислився про цивілізаційне самознищення Європейського Союзу. Про це він написав у мережі Ікс. За словами Ландау, у нього склалося враження, що США вже давно не можуть вирішити проблему явної невідповідності між своїми відносинами з НАТО та Європейським Союзом. В обох організаціях представлені майже ті самі країни. Коли вони виступають від імені НАТО, то наполягають, що трансатлантична співпраця є основою взаємної безпеки. Але коли ці країни виступають від імені Європейського Союзу, вони переслідують всілякі цілі. Цитую, ми не можемо вдавати партнерство, коли ці країни дозволяють не обраній бюрократії Європейського Союзу проводити політику цивілізаційного самознищення, підсумував заступник Рубіо. Російська авіація завдала бомбового удару по енергетичній інфраструктурі російського ж Білгорода. В центрі міста та у передмісті на деякий час зникла електрика. Про це повідомляє білгородський опозиційний паблік «Пепел Белгород». «Пепел Белгород». У місті перед цим не оголошували повітряної тривоги, що побічно теж підтверджує, що удар був саме російським. Місцеві перед вибухом а, чули гул літака, який летів у напрямку кордону, а сам вибух був такої сили, що після нього пройшов дощ з осколків, ґрунту і каміння. Місцевий губернатор Гладков підтвердив факт вибуху і перебоїв зі світлом, але промовчав, що це був удар російської армії. І повернемось до мирних перемовин, з якими американська делегація е, їздить по світу. То у Київ, то до Москви, то до Женеви, то знову ж таки в Майамі. Так у Російській Федерації розмова представника, спецпредставника Трампа е, Стіва Віткофа, радника та зятя Джареда Кушнера та Путіна тривала майже п'ять годин. Ну і цікаво, що сторони домовилися не розголошувати жодних деталей. Речник Кремля Кирило Дмитрієв назвав зустріч продуктивною, тоді як помічник Путіна Юрій Ушаков змістовною, але без компромісів. Путін передав через Віткофа політичні сигнали Трампу та заявив, що лише частина американських пропозицій прийняла. Прийнятна, прийнятна.
Перед переговорами у Кремлі американсько-українська група працювала над доопрацьованим мирним планом, який спочатку складався з двадцяти восьми пунктів і був жорстко розкритикований як Києвом, так і європейськими союзниками. Ну і після консультацій у Женеві, де зібралися представники Сполучених Штатів, України, Європейського Союзу та Британії, цей документ скоротили до дев'ятнадцяти пунктів, вилучивши найнеприя... найнеприйнятніші для України положення. Видання Wall Street Journal повідомляло, що ключовими темами обговорень стали обмін територіями, графік можливих виборів в Україні, західні гарантії безпеки та вимога Росії визнати окуповані регіони російськими. І після цього у Флориді відбулася друга зустріч, де Марко Рубіо підтвердив, що мова йде не про капітуляцію, а про шлях до збереження суверенності України. Саме з цих оновлених позицій, узгоджених між Києвом і Вашингтоном, американська делегація вирушила до Москви, щоб перевірити, чи готовий Кремль говорити про будь-які реальні компроміси. Зустріч американської делегації отримала неоднозначну реакцію у медіа. Політіко назвало зустріч Путіна з Віткоффом і Кушнером сумішшю затягування часу, шарму та прихованих погроз, яку Кремль застосував, щоб показати американцям власні червоні лінії. Американців змусили чекати майже три години, поки Путін демонстративно давав заяви для преси і звинувачував Європу у зриві мирного процесу. Видання наголошує, що попри шостий візит Віткоффа до Москви, Кремль не змінив ні позиції, ні риторики. Він досі вимагає капітуляційних умов для України. Політіко підсумовує, що Путін навмисно показав, що Росія не піде на жодні поступки, які послаблюють її безпеку, ну а провал угоди готова перекласти на Європейський Союз. Американський канал Сі Ен Ен також опублікував статтю про те, що Путін взагалі не зацікавлений у реальному мирі. Він насолоджується самим процесом цих перемовин, ну і відчуттям, що західні лідери змушені його умовляти. А продовження війни – це найкращий сценарій для російського диктатора, який бачить Україну виснаженою і політично ослабленою. Сі Ен Ен також зазначає, що навіть пом'якшені пропозиції Києва Путін відкинув, бо не прагне припинення війни, а хоче вигідного часу для подальшого тиску.